Вічна тема про те, як старенькі дідусі одружуються з більш молодшими жінками, а потім ці жінки заволодівають спадщиною дітей від першого шлюбу. І цей дідусь все лишає їй, а діти ні з чим. І тут такі історії, вони, до речі, трапляються і в багатих, і у бідних, і в селі, і в місті, коротше, всюди. Це така класика жанру. Ну, до речі, коментатор тут пише про те, що такі жінки обманом змушують подарувати хату, а потім кидають старигана, а діти підтирають за ним продукти його життєдіяльності. Але тут є одне але. Не завжди ці жінки роблять це обманом. Треба це вміти признавати, особливо дітям. Дуже часто такі дідусі добровільно дарують своїй жінці молодій свою квартиру або хату саме для того, щоб її не отримали діти. І платять вони цим не за підтирання продуктів життєдіяльності, а за молодість та любов, за час, проведений разом, при гарному ще самопочутті і за життя. Звісно, такий дідушка сподівається, що його кохана молода дружина буде з ним до кінця. Ну, але він забив гол не в ті ворота, і так відбулося, що діти потім підтирають. Це настільки розповсюджена історія. Ну, це просто, знаєте, це просто, ну, я дуже часто з цим стикаюся в своїй роботі. Але в мене є, знаєте, така думка на цю тему. От дивіться, а якщо б у діда не було б взагалі ніякої хати, то його і доглядати ніхто не повинен. Тобто, якщо ти не заробив і не віддав, то тобі нічого ніхто не винен. Чи як? Якщо ти заробив і віддав не їм, а комусь ще. Ну, от ти заробив і ти віддав. То що тепер? Ненавидить ти тебе? Ти винен всім навколо? Чи як? Може, це тому відбувається, що людина віддає комусь третьому це, бо відчуває це, що він винен, знаєте? Що за нього все вже розписали, що кому дістанеться, хоча він ще живий. Ну, тобто це теж, знаєте, це дуже, ну, гидко все виглядає насправді. Але й доглядати стару хвору людину, котра все віддала комусь іншому, а тобі не лишила нічого, теж дуже-дуже складно, морально і так далі. Що я можу порадити тільки таким дідушкам? Не треба робити ніяких дарувань за життя. Не треба. Бо при даруванні ви одразу позбавляєтесь права власності на це майно. Робіть заповіти або договори довічного утримання, щоб з вами не траплялися такі погані історії. Це ваше майно, і вам вирішувати, кому воно дістанеться.